Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов сьомий місяць, як ми обирали монети для портфелю новачка на 100 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект. Кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на 100 доларів і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшиться до 800 доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелей. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Перша зміна: я повністю перелив монету Mavia в монету Starknet перед значними розлоками. Зробив я це через побоювання сильного зниження ціни після надходження нових монет в обіг. В портфелі було 6 безкоштовних монет, але ця кількість зменшилася, так як я повернувся до інвестування в деякі з монет. Про це трошки пізніше. Нових монет я не докуповував і в принципі в найближчий час не планую цього робити. Весь попередній місяць ці альткоїни сильно знижилися в ціні. Але навіть незважаючи на те, що багато з альткоїнів просіли на 40-50%, стратегія забирати вкладене при рості монет на 100% дала змогу залишатися в плюсі навіть зараз. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс 40%. Досить непоганий вийшов результат, зважаючи на поточну ситуацію на ринку альткоїнів. Найгірше себе показала монета Starknet мінус 35%, а найкраще цього разу монета Atom мінус 2%. Я аналізував лише ті монети, з яких ще не забрано вкладені кошти. Протягом цього місяця альткоїни сильно скоригувалися, і я вирішив повернутися до інвестування в такі монети, як Optimism, DOT, Aptos. Перша причина – вони прийшли в прийнятні зони для покупки. А друга те, що в них на даний час найменша сума інвестицій. Давайте розглянемо графіки даних монет. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета Оптимізм. Про аналіз всіх альткоїнів зараз можна сказати тільки те, що вони в сильній корекції, навіть попри певний відскок цін за вчорашній день. Від свого локального піку Оптимізм знизився на 49%, від свого дна відросла монета на 114%.
Найближча зона супротиву знаходиться на 2 доларах 85 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 2 доларах 10 центах. Наступний графік монета DOT. Монета зараз перебуває в корекції, від свого локального піку знизилась на 41%, а від піку 2021 року аж на 87%. Від свого дна DOT виріс на 93%. Найближча зона супротиву знаходиться на 7 доларах 60 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 5 доларах 90 центах. І останній графік монета Aptos. Із сьогоднішніх монет Aptos скоригувався найбільше. Від свого локального піку монета знизилась на 56%. Від свого дна відросла на 79%. Найближча зона супротиву знаходиться на 10 доларах 45 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 7 доларах 85 центах. Давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. З монети Render я забрав проінвестовані кошти, залишилися тільки безкоштовні монети. Інвестиція в монету Optimism становить 30 доларів, і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить 144%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток, тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. З монети MNT забрано проінвестовані кошти. Інвестиція в монету DOT становить 30 доларів, і з врахуванням безкоштовних монет прибуток 131%. Інвестиції в монету Atom становлять 95 доларів, просадка 2%. Інвестиції в монету Chia становлять 80 доларів, просадка 5%. З монети R забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Rose становлять 130 доларів, просадка 26%. Інвестиції в монету Starknet збільшується до 270 доларів, просадка 35%. Інвестиції в монету LDO становлять 125 доларів, просадка 29%. Інвестиції в монету Aptos становлять 40 доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток 103%. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в групі для спонсорів каналу та групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на 100 доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.